Сьогодні хочу вам розповісти про дуже гарну і корисну рослину, одна назва якої, на жаль, лякає людей, а дарма. На моєму відео борщівник звичайний європейський. Загалом відомо вісімдесят видів борщівників, з яких в Україні можна зустріти вісім видів. Борщівник отримав свою назву не просто так, адже його ранню соковиту зелень раніше використовували для приготування борщу, маринували й смажили. Це дуже гарний медонос, на якому завжди повно комах. Але коли в кінці сорокових років з Кавказу завезли борщівник Сосновського як кормову рослину для худоби, і виявилося, що він отруйний та спричиняє опіки шкіри, люди почали боятися всіх борщівників без розбору. Варто вміти розрізняти борщівник Сосновського. Він має дуже великий розмір листя і виростає до трьох-п'яти метрів заввишки. А опіки спричиняє сік рослини, якщо потрапляє на шкіру під дією ультрафіолету. Але інші види борщівників, як цей європейський, цілком безпечні, корисні й гарні рослини.